Думати і робити віднімають один і той самий ресурс. І тому так відбувається, що є люди, які дуже багато чого знають, які дуже в усьому круто розбираються в теорії, не мають практичних результатів. Приведу найбанальніший приклад з нашого маркетингу в Voice Market. В якийсь момент ми зрозуміли, що ми не зростаємо. І я зробив, логічну дію, я пішов купувати консультації. І я почав збирати, аналізувати інформацію і так далі. І я знайшов в цілому три реально працюючих рішення, які дадуть 100% рішення моєї проблеми. І знаєте що? Правильно, через якийсь час, ось, там нещодавно я зрозумів, що ми не реалізували жодне з цих рішень до кінця. Чому? Тому що в момент, коли я дізнався інформацію, я такий: ага, зрозуміло, ось так потрібно діяти. Я накидав якийсь списочок тасок, віддав його на реалізацію, але ми його не реалізовували до кінця. І ось величезна проблема, окрім того, що знання не дорівнює дії, другий point, те, що знання, якщо й дорівнюють дії, то не дорівнюють результату. Тобто не дорівнюють їх повній реалізації.